Привіт! Ви на каналі іт статті «Заробіток в інтернеті». Підписуйся на канал, поїхали! Ви зараз дивитеся моє відео на Ютубі, а могли б увімкнути будь-яке ліве відео на Ютубі, залишити всю цю затію і піти займатися своїми справами, а гроші б вам все одно капали на повному пасиві. І зараз я покажу, як це зробити. З'явився новий сайт scoin click, який вам платить за кожну хвилину переглянутого відео на Ютубі. Причому всі ці ролики перемикаються автоматично і можуть приносити вам гроші цілими днями. Щоб ці гроші почати отримувати, переходимо на сайт за посиланням під відео і реєструємося. Отже, я реєстрацію вже пройшов, і дивіться, тут є два розділи для заробітку. Перший Earn для повністю пасивного заробітку, і другий Social Task для ручного та прибуткового заробітку. Дивіться відео повністю, щоб нічого не пропустити та заробити максимально багато. Отже, перший розділ Earn. Натискаємо на нього, і тут ми дивимося YouTube відео, і за це отримуємо гроші. Натискаємо на YouTube перегляди, і тут натискаємо Старт. У вашому браузері відкривається ось таке нове віконце і відтворюється якесь відео. Все. Ви просто зараз почали заробляти гроші на повному пасиві. Ви можете приховати це віконце, закрити ось це і піти займатися своїми справами, дивитися фільми на комп'ютері, грати в ігри, а гроші все одно продовжуватимуть зароблятися. Причому всі відоси, які тут показуються, перемикаються між собою автоматично. І це є справжнім пасивним заробітком, який реально приноситиме гроші взагалі без вашої участі. І як бачите, ніякі розширення, ніякі програми завантажувати і встановлювати не треба. Це відбувається прямо на вашому комп'ютері, прямо на вашому браузері. І так, ось вам перший прибутковий бонус. Для заробітку бажано встановити браузер Google Chrome і оновити його до останньої версії. Тоді заробіток буде максимально високим і максимально стабільним. І як бачимо, ось, наприклад, зараз тут показується ролик тривалістю аж 14 хвилин. І не переживайте, вам не потрібно дивитися цей ролик 14 хвилин для того, щоб отримати гроші. Гроші раз на кілька хвилин капають сюди на баланс на сайті, а ваш браузер приблизно кожні 5, 10, 15 хвилин автоматично перемикає відео та йде дивитися далі. Як бачите, у мене кілька секунд пройшло і вже перші коїни я вже заробив. Платять тут по-різному, від 30 до 90 скоїнів щогодини. А скоїни – це внутрішня валюта на цьому сайті, яку ми обмінюватимемо на реальні гроші і виводитимемо. Який курс у цих коїнів, я розповім трохи пізніше, але попереджаю, курс дійсно непоганий, особливо враховуючи той факт, що це повністю пасивний заробіток. І поки що відоси крутяться, ви можете реально піти відпочивати і нічого не робити, а можете збільшити свій заробіток до 100 і навіть до 200 гривень на добу шляхом виконання ручних завдань. І для цього є ось такий розділ Social Task. І насамперед тут необхідно буде пройти реєстрацію. Я вам раджу проходити через звичайний ваш Google аккаунт, і це можна зробити всього за один клік. Після реєстрації вас тут попросять пройти верифікацію, але не хвилюйтеся, ніяких паспортних даних в жодному разі відправляти тут нікуди не треба.
Вам потрібно просто прив'язати будь-який Facebook або Twitter аккаунт. Якщо у вас таких аккаунтів немає, я раджу зареєструватися хоча б у Twitter. Реєструється він буквально за 30 секунд. Я саме так і зробив. Натиснув на обліковому записі кнопку "Прив'язати". За секунду все прив'язалося, і я можу заробляти. Відразу після реєстрації тут близько тисячі завдань, і це справжнє божевілля, тому що тут платять за все, що завгодно, за перегляди відосів на YouTube, навіть на TikTok, за реєстрацію на сайтах, лайках, коментарях, підписках і так далі. Ось завдання підписатися на YouTube канал. За це ми отримуємо 210 монет. Давайте це зробимо. Натискаємо "Дивитися", проходимо тут капчу, переходимо на цей YouTube канал, на нього підписуємося та робимо скріншот, де видно, що ми підписалися. І тепер сюди цей скріншот завантажуємо. Скріншот завантажений та підтверджуємо. Все, завдання виконано, і протягом декількох хвилин воно, звісно, перевіряється, а гроші зараховуються до нас ось сюди на баланс. Ось ще завдання: підпишись на сторінку в Instagram, ще 140 монет. Або скачайте та завантажте три відоси на свій YouTube, ще 1500 монет. Загалом завдань тут реально тисячі, це не жарт і не клікбейт. І як бачите, вони тут всі англійською, тому якщо ви не можете перекладати, використовуйте Google перекладач. Ось якесь завдання, ви його копіюєте назву, вставляєте це все в Google перекладач, зареєструйте безкоштовний обліковий запис і отримайте гроші. Все. А тепер, друзі, важливий момент. Ті монети, які ми заробляємо ось тут у розділі Social Task, це не скоїни, які ми отримуємо ось тут у розділі Earn за перегляди відео. Дивіться, друзі, тут вказано, що 1000 монет у цьому розділі – це 400 скоїнів, які ми вже з вами виводимо. Ну а тепер давайте розберемося, скільки ці монети та ці скоїни коштують у гривнях. 10 тисяч ось цих скоїнів – це 1 долар, тобто 40 гривень. У розділі Social Task, нагадую, 1000 таких монет – це 400 скоїнів, тобто 25 тисяч таких монет – це 10 тисяч скоїнів або 1 долар. А тепер дуже важливий момент. Запустити пасивний заробіток на перегляді відео на Ютубі ви можете лише з комп'ютера. А ось виконувати завдання ви можете з абсолютно будь-якого телефону або комп'ютера. Неважливо, хоч з айфону, хоч з Android. Тепер про заробіток. Тільки з пасивного заробітку за добу можна заробити близько 2000 скоїнів, це близько 20 центів. Так, це не супер велика сума, але це все на повному пасиві. Але найбільше можна заробити з ручного заробітку, тому що там платять за кожне завдання набагато більше. За підсумками зручного заробітку можна заробити близько 30 тисяч скоїнів за день, і це вже близько 3 доларів або 120 гривень. Виведення тут доступне на Perfect Money, на крипту у бітку, на Payeer гаманець і на AdvCash. Мінімалка на виплату тут 2000 скоїнів, це близько 20 центів. Але також тут є й обмеження на виведення щодня, максимум по 10 тисяч скоїнів, тобто по 1 долару.
Виплати виконуються автоматично та протягом декількох секунд приходять до вас на гаманець. Підсумуємо, це відео було записано на численні прохання моїх підписників з Тіктоку. Особисто я такий спосіб, як серйозний заробіток, не вважаю. Він більше підійде школярам і лише тим, хто починає знайомитися із заробітком в інтернеті і прирівнюється до заробітку на буксах та різних завданнях. І запам'ятайте, якщо вам за нескладну роботу на кшталт перегляду відео пропонують по $100 на день, перед вами аферисти та шахраї. Підписуйтесь, щоб знати більше. Якщо сподобалось, з вас лайк. На цьому все. До нових зустрічей.